По смерті гетьмана Богдана Ружинського кошовим атаманом козаків Запорізької Січі став козак Павлюк. На жаль, історія не зберегла нам його ні зображення, ні дату народження, ні дату смерті. Але то, що він був авторитетним козаком та користувався дуже високою честю та повагою серед своїх товаришів, це однозначно. Це його посилав Богдан Ружинський до польського короля Стефана Баторія з метою, що він закріпив та передав універсал, котрим гарантувалося козакам їхні вольності та землі та реєстр. Землі козаків, згідно універсалу Стефана Баторія, простягалися від Дону до Південного Бугу і його притоки Синюхи. Дніпровський і Бузькі лимани також належали козакам, і на півночі їхня межа сягала річки Орелі. Реєстрове козацтво під час головування Павлюка складало шість тисяч шабель і ділилося на шість полків: Корсунський, Чигиринський, Черкаський, Білоцерківський, Канівський та Переяславський. Отже, ці шість полків були на утриманні польської корони, котрі захищали української землі або кордони Річі Посполитої від татарської навали. Стати гетьманом козаку Павлюку все ж таки не, не судилося, але він загинув під час чергової татарської навали. І історія пам'ятає, що був такий кошовий атаман козак Павлюк.